Люди, всіх вітаю! Сьогодні хочу зробити проміжний підсумок по вирощуванню цибулі, тому що в цьому сезоні вирощували не тільки через розсаду, а й садили її ще під зиму. Що там, що там була трьох видів, трьох окрасів. Помаранчева луска, біла луска і синя луска, фіолетова, хто як називає, тому давайте ближче до діла. Сьогодні нам пощастило, з нами ще й пан агроном присутній на цій ділянці. Так, дивіться, часник, цибуля в кучі у нас в цьому році росло. Що садили? Біла цибуля сноубол, іде в нас салатня, фіолетова Red Baron, також вважається, ну, типу солодкою салатною. І цибуля Радар. Ну, звичайна, густенька цибулька, така вона і виявилась. По ранньостиглості, я думаю, по площі вже видно. Біла, фіолетова і радар вже майже вибратий, залишились мінімальні. Вирішили ми його швиденько, він самий перший таки виріс, і ми його продавали собі на пучки, тому що була, був спрос і була ще непогана ціна. Ну тут, знаєте, похвалити вже немає чим, тому що, ну, бачите, тут вже сьогодні будемо зачищати, готуємось на базар. Знаєте, такої крупної не було, але скажу вам, що цибулька була гарненька. Ну, така звичайна, це, ну, це дріб'язок. Була в два рази більша, вже, ну, немає, хіба що десь якась пропущена. І ту виберемо, тому що, ну, що тут будуть тільки бур'яни вже в нас розростатися. Виберемо по чим-небудь, її спродаємо, та і все. Так, ну, немає, коротше, чим вам похвастатися. Ну, ось така, звичайна собі цибулька. Непогана, по ранньостиглості, прям, ну, дуже задоволені її результатом. Так, давайте дивитись, що по фіолетовій, ну, вона йде. Цей радар був самий ранній. Фіолетова у нас сама пізніша. І біла трішки, ну така середньо рання вважається, то білу вже ми так місцями також бігали, проривали. Що тут вам і показати? Ну, є вже непогані цибулинки. Ось все рівно будемо сьогодні виривати. Ось такого плану цибулька. Де більша, де менша. Так, кладемо до кубки, щоб то не загубити. І фіолетова на даний момент найменша, але також є непогані екземпляри. Ось дивіться, яка гарненька цибулька. Також, ну, по смаку вони непогані, але, звичайно, потрібно дати їм дозріти, щоб вони трішки полежали, тоді вони будуть максимально солодкими, знаєте. Сказати, з печеню їсти її все рівно не будеш, хоч вони вважаються салатними.
Тепер прийшли на ділянку, де в нас висаджена через розсаду. Тут у нас чотири сорти. Перший з них у нас посаджений окремо, це цибуля ексібішен, нашумівша, вирощували ми її також. Але вона пізня, тому ну, ніякого тут особливого результату раннього очікувати не варто, але повинна вирости доволі крупною. Поки що ще вона доволі дріб'язок, як на мене. Не знаю, можливо, їй тут місце не подобається, але поки що ще цибуля доволі малуватенька. Але по смаку в тому році вона була одна із найсмачніших. І по зберіганню також там кажуть, що довго вона не лежить, у нас вона так лежала непогано до середини зими, там, напевно, і до початку весни також деякі нас долежали. Ну, ми її в основному всю осінню продали. І тут попадається на цьому кусочку, це у нас синя через розсаду, це у нас монастрел цибуля. Зараз перейдемо. Там у нас ще одна ділянка. Просто досаджували, чим вистачало. Ну, теж непогана цибуля. Будемо дивитися. Ну і ще одна діляночка з цибулі. В цьому році я прям цибулевий магнат. Нормально насадили. Не знаю, чого і на що, ну, схотілося всім. До речі, капусту вже випродали, зачистили, потрібно ще винести і можна буде щось підпосіяти ще. В цьому році вперше, напевно, за останні років п'ять ми хазяї нічого майже не перевели, там якийсь десяток-два лише репнуло. Хоч десь. Так, відволікся. Цибуля. Тут у нас три види посаджено, чи три сорти. Цибуля кенді, ну, звичайно, помаранчева луска, синя монастрел і біла сієрра бланка. Давайте з кенді почнемо. Дивіться, як вона у нас зараз виглядає. Ну, як на мене, то може бути. Звичайно, експеримент не дуже достовірний, тому що, бачите, три ділянки, якби вони от прям ще й росли поруч, то взагалі було б ідеально. Ну, але все рівно, я думаю, з даного відео можна побачити ранньостиглість, хто що може. Ну, ось так от виглядає кенді на даний момент. Наступна у нас іде монастрел цибуля, вирощували вже її. Ну, коротше, вирощуємо все по кілька років вже. Досить невеликий, але все ж таки присутній. Ось така цибулька. Нічого вона тут не отримувала, ніяких особо не підживок, нічого. Посадили, ну і росла, як у людей, скажімо так. Оце недавно її пропололи, бо пішли такі нормальні бур'яни. Надіюсь, що цієї прополки вже вистачить. Ну, а вже все рівно по-нормальному через місяць десь буде вже в нас вибиратися, то, надіюсь, роботи на ній закінчені. Так, і остання сіренька. Вона ж і називається Сієрра Бланка. Ну, дивіться, доволі крупненька, я б сказав би. І як на мене, то вона виграє в той, що в сноубола, що ми садили під зиму. І по фіолетовій також, ну плюс-мінус однакова.
Тому, як бачите, вирощування через розсаду дуже цікавий метод. І особливо, якщо потрібно засадити великі площі, ну, я не кажу там баловство для своєї сім'ї по кілограму, як ми там посадили через рібку, ну там три кіла кожної по виду, і тут по пачці, то все рівно воно виходить вигодніше, навіть на такому маленькому об'ємі. Ну, але ж да, потрібно гратися. Тут вже кожен для себе вибирає, що він хоче від тої цибулі отримати. Ось дивіться, тут прям взагалі гарненька, біленька цибулька. Тому, не знаю, робіть висновки для себе, що вам більш підходить. Ну, метод через розсаду прям може бути. Особливо, якщо велика площа, то ну, прям набагато це буде вигідніше, ніж засадити цибулею ваговою на кіло, як і тиканкою. Ось так виглядає вибрана цибулька. Виявилося і трошки більше, ніж я думав. Ну нічого, будемо продавати. Перша вибрана цибуля в цьому сезоні. Друзі, ну ось таке воно вирощування цибулі у нас в цьому році. Що думаєте, яка вам найбільше сподобалась відео? Звичайно, відео не передає всю ту картинку цієї краси, якою ходиш, любуєшся. Приємно ж таки, що воно виросло, та біля чого трошки доводиться погорбатитися. Пишіть вашу думку в коментарях. Якщо було корисним, цікавим, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!